14 травня жителі Дніпра провели захід протесту проти забудови коси на житловому масиві «Перемога». За нашими підрахунками, у зборах взяло участь близько 150 людей. Ольга Левченко каже, долучилась до заходу, бо побачила встановлений паркан на косі.
Ми побоїмося, що за парканом буде вестися діяльність Січі. Ми розуміємо так, що тут робиться колектор, але вже йдуть якісь розмови про те, що окрім колектору буде фонтан, що все буде бетонуватися. І ми боїмося, що незаконна діяльність Січі, що її буде зручніше продовжувати.
Спочатку будується паркан, а потім нам починають, коли люди збентежуються, нам починають пояснювати, що це, виявляється, йде ремонт. Тобто, ну, зараз сказали, хай добре, ремонт так ремонт. Якщо це, ну, далі буде прибраний паркан, ніхто не, ну, всі тільки за. Побоюємося, що цей паркан залишиться і далі буде проходити захоплення цієї території. Далі, далі, далі. Бо ми ж знаємо, як наша влада працює.
Заступник начальника КП управління по ремонту та експлуатації автошляхів Михайло Ступак каже, що паркан встановили через поточний ремонт.
За парканом буде відбуватись поточний ремонт колектора зливової каналізації. А саме буде змінено той колектор, який там є, на більшого діаметра, для того, щоб не підтоплювало мешканців житлових масивів Перемога, проспекту Героїв, бульвару Слави, там поліклініка тоне під час дощів.
Посадовець каже, що роботи завершать орієнтовно за 3 місяці, після чого приберуть паркан.
Ось якщо ви сюди подивитесь, це вже почали копати, буде тут котлован, буде демонтовано стару трубу і укладено нову трубу. Саме для того, щоб у цей котлован ніхто не втрапив, не пошкодився, для цього існує тут цей забор.
На території роботи з благоустрою, за словами адвоката Василя Підлужного, планувала проводити ГО «Дніпровський спортивно-парусний яхт-клуб «Січ». Дізнавшись про це, місцеві жителі ще у жовтні 2021 року провели перші громадські збори щодо цього питання.
За цей час нами було розроблено дві проектні документації екологічні відносно створення двох заказників, перший і другий. Отримано погодження Міністерства охорони, Міністерства екології. І наразі міська рада виступає по збереженню кос, які веслувальні коси. Вона виступає проти оголошення заказника, а тієї зеленої зони, яка біля дороги і цього заплавного лісу, вони за 4 місяці не визначились.
Кандидат біологічних наук, доцент кафедри географії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Вадим Манюк розробив висновок щодо наслідків діяльності яхт-клубу «Січ» на стан екосистеми на території, на якій вони планували роботи з благоустрою.
Ця ділянка Нами ж була ще у 2016 році запропонована для відведення під екологічну мережу міста, тобто, по суті, під цей, як кажуть, зелений каркас, той, який має зберігатися в стані, підтримуватися наближеному до природного, а не навпаки в штучний переводити. Це загрожує тим, що ми втратимо ще одну дуже цінну ділянку природи. І дамо приклад, що так можна. Так не можна, в принципі, це заборонено законодавством чинним.
Третій апеляційний адміністративний суд Дніпра визнав протиправним та скасував рішення виконавчого комітету міської ради щодо надання дозволу на благоустрій території яхт-клубу «Січ». Зобов'язав анулювати його. Ми надіслали інформаційний запит голові ГО «Дніпропетровський спортивно-парусний яхт-клуб «Січ» В'ячеславу Дідику, аби дізнатися, які саме роботи проводять на території та на яких підставах. Також надіслали запит до міської ради. Відповіді оприлюднимо. Наразі жителі житлового масиву «Перемога» зібрали підписи і, за словами адвоката Василя Підлужного, будуть звертатися до голови обласної військової адміністрації. Олена Ростовцева, Яна Стойкова, Юрій Тини, Суспільне новини, Дніпро.